Доброго ранку, діти! Подивіться, хто до нас завітав. Ведмедик та їжачок. І ми чекаємо іще звірят і пані сову. Пані сова запрошує нас з вами із звірятами у подорож осіннім лісом. Зустрічайте, пані сова!
Добрий день, малята! Сьогодні вирішили із друзями помандрувати осіннім лісом. Зараз їду до лісового вокзалу, бо будемо подорожувати потягом. Знайомтесь, наш лісовий вокзал. А ось наш потяг. Він складається з головного вагону, яким керує машиніст, і пасажирських вагонів, які служать для перевезення пасажирів та багажу. Бачу, звірята вже зібрались. Давайте подивимось, скільки всього звірят буде подорожувати. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 звірят. Чудово! Потяг прибуває на перон. Скоро подорож, гарні осінні краєвиди, веселий настрій, спілкування з друзями. Нашим головним вагоном керує ведмедик. Він у нас машиніст. Залишилось розсадити на місця всіх пасажирів. Малята, що нам робити? Без вашої допомоги ми не розберемось. У вагоні може сидіти лише 2 пасажира, а у нас 4. Як вийти з цієї ситуації? Чую, чую ваші версії. Треба доставити ще один пасажирський вагон. Отже, наш потяг тепер складається із першого і другого вагону. Звірятка, швидше займаємо свої місця, а ви, діти, перевіряйте, чи все правильно вони роблять. У вовчика квиток номер 1. Отже, вовчик подорожуватиме у першому вагоні.
У мене квиток номер 2, тому я подорожуватиму у другому вагоні. У лисички квиток номер 1, тому вона займе місце у першому вагоні. У їжачка квиток номер 2. У якому вагоні їжачкові треба зайняти місце? Так, діти, ви праві, у другому вагоні. Як чудово, як чудово! Всі помістились у вагонах. Діти, погляньте, які осінні краєвиди за вікном. Все різнокольорове. Краса! Чудово! Ми прибули до осіннього лісу. Давайте подорожувати разом з нами. Я вирішила зробити осінній віночок, тому мені потрібне листя із різних дерев. Ось перше дерево – клен. Візьму трішки кленових листочків. Ось друге дерево – береза. Березові листочки також гарні. Третє дерево – каштан. Каштанові листочки також стануть у нагоді. Четверте дерево – дуб. Візьму і дубових кілька листочків. П'яте дерево – тополя. Думаю, і тополині листочки будуть гарними у віночку. Мої помічники, давайте відпочинемо трішки і розімнемо наші ніжки. Зайчик, зайчик, побігайчик, наш веселий пострибайчик. Не зівайте і не спіть, за зайчиком повторіть. Права ніжка, ліва ніжка, пострибаємо ми трішки. А тепер усі присіли, бо потрібні ніжкам сили. Сіли, встали, сіли, встали, знов як зайчик пострибали. Ось які ви молодці, справжні прудкі стрибунці. Як багато листочків я назбирала. І великі, і маленькі. Діти, давайте разом з вами утворимо пари з листочків.
Ось з'єднались кленові листочки, бо я їх назбирала під деревом клен. Березові листочки із дерева береза, тому вони також утворили пару. Тополині листочки назбирала під тополею. Чим листочки відрізняються між собою? Розміром, бо є великі і маленькі листочки. Кольором, бо вони всі різнокольорові. І формою. Погляньте, які вони всі різні. Діти, ось подивіться, який осінній віночок я сплела. Один листочок і ще листочок. Вийшов гарний в нас віночок. Звірята вирішили розділитись у лісі. Ведмедик, вовчик і лисичка пішли по широкій стежині, а я з їжачком обрали вузьку стежину. Давайте разом з вами вияснимо, де широка, а де вузька стежина. Наші стежини схожі на смужки коричневого і сірого кольорів. Прикладемо сіру смужку до коричневої. Що ми бачимо? Коричнева смужка широка, а сіра вузька. Тому коричнева стежина є широкою, а сіра вузькою. Дякую вам, діти! Ви допомогли нам знайти свої стежинки. Отже, ведмедик, вовчик і лисичка підуть широкою стежиною, а їжачок і я підемо вузькою стежиною. Милувалися ми осінніми краєвидами і зустрілись всі в одному місці. Діти, погляньте, ми із звірятами знайшли дві нірки. Одна нірка має широкий вхід, інша вузький. Хто ж там може жити? Справа нірка з вузьким входом. Там може жити мишка, бо вона маленька. Зліва нірка із широким входом. Там може жити борсук, бо він великий. Додому вже пора, малеча, бо у ліс приходить вечір, прибуває на перон перший і другий вагон. Всі місця свої займаєм і в дорогу вирушаєм.
У потязі кожен із нас ділився враженнями проведеного дня, як шукали місця у першому, другому вагоні, як рахували дерева у лісі та знаходили різні за кольором і розміром листочки, як плели віночки з осінніх листочків, як виясняли, де широка, де вузька стежина, та шукали широку і вузьку нірку. Сьогоднішній день приніс багато цікавих моментів.
Діти, ми сьогодні з вами і разом з звірятами, і з пані Совою дуже гарно подорожували осіннім лісом і закріпили все те, чому навчилися на занятті з логіко-математичного розвитку. А пам'ятаєте, тітонька сова у лісі назбирала листочки і разом з друзями, звірятами сплели осінній віночок з осінніх листочків. Я вам пропоную назбирати теж на прогулянці осінніх листочків і зробити віночок на згадку про цю подорож. А я буду чекати на фото ваших аплікацій. До нових зустрічей, до побачення!